Так, друзі, ви зараз будете в шоці. Зараз розкажу, скільки коштує в Бельгії квартири орендувати і будинки. Значить, дивіться, показую. При- От пишіть ціну, яку думаєте, я вам зараз буду показувати. Ми сюди заїхали зараз командою. Дивіться, це у нас тут такий зал величезний. Одразу тут у нас є кухня. Така величезна. Я, я взагалі, якщо чесно, не знаю, на що люди таке будують, бо як в ньому жити <laughs> вообще? Ну, звісно, виглядає це все дуже гарно. Там у нас ще дворик є, там, по-моєму, басейн. Але це, це тільки перший поверх. Ви зараз будете в шоці, скільки тут поверхів. І я не очікував, що це може коштувати, ну, стільки. Бо хто бачили моє відео за Лондон, <laughs> так, тут у нас вбиральня. Отака от є. Вхід. Дивіться, які сходи. Зараз покажу. У мене враження, що ми. А там ще підвал. Там ще в підвалі тусовочка у нас є. Добре, погнали далі, народ. Бо в Лондоні я знімав апартаменти, просто хату, ну ви бачили, по двадцять тисяч, короче, за добу <laughs> обичні апарти, тут будинок. І для мене ціна абсолютно неочікувана. Значить, йдемо далі. Це ж типа у нас рахується, у нас рахується це другим поверхом, ну тут перший. Раз спальня. Потім погнали далі. От у нас друга тут спальня. Йдемо далі. Ну, це ми тут по ділу з військовими. Ванна. І це хтось будував це все, морочився. Замора. Гляньте, яка люстра. Хтось це все робив, блін. Видок. Ну, такое, просто як у нас в спальному районі десь, да, нічого такого, хоча, здавалось би, Європа. Блін, ну люстра шикардос. Да, прострілені легені. Потім ще спальня. Раз. <laughs> Потім ще спальня, коротше. Так це ще ж не все. І тут ще от ванна кімната, драбина, щоб кудись до космоса вилазить, я не знаю. Коротше, ця квартира обійшлась на дві доби, цей будинок точніше, на дві доби обійшлось тисячу євро. Це, типа, ну, в Лондоні, поняли, це б коштувало чотири, п'ять. Я вам серйозно. Отаке знять а, в, десь в Лондоні, навіть не в центрі, навіть біля центру, коштувало б десь на дві доби. Ну, самий мінімум три тисячі, поняли? Са, просто самий мінімум. Але, вообще, порівнюючи ціни, думаєш, бля, п'ятсот за те, щоб просто жити, да? Один день. І то це ж не повна доба. Не на тому і заробляю, наверное. Надо будинки будувати і здавати в оренду. Зайду в коменти, почитаю, які ви суми написали.